Ріверв'ю. Містечко в Нью-Брансвіку через річку від Монктона. Це біля річки йде майже як головна дорога, туди до центру, до магазинів. І ось ця відома Chocolate River. Шоколадна річка, так називають її, може ще якось, не знаю. Але точно вона не шоколадна, а глиняста. Глину катає туди, потім назад. Зараз іде назад, в океан. А набирається повна, майже до верху, до самих оцих вершочків. Там світиться Монктон, то центр Монктона. Це будуються три нові будівлі ось. Будуть однакові. Три близнеця. Міст один, а з іншого боку є інший, новіший. Це старий міст. А, давно хотіла свою думку про Нью-Брансвік оголосити, так сказати. Ну, спочатку мені дуже-дуже тут не подобалось. А, не в плані як місцевість, а в плані погоди спочатку, напевно, а потім уже закони, правила їхні тутешні. Трохи воно все нервувало. Ну, ясно, що якщо погода не дуже, настрою немає, і нервує все інше. Ще й тим більше, якщо ти звертаєшся десь в якісь структури, і там тобі голову морочать, і воно робиться все не так, як ти звик в інших провінціях. То трошечки воно було тяжко. Те, що я вже тут майже два роки. Сьогодні у нас двадцяте жовтня, другого листопада буде два роки, як ми вже сюди переїхали з Онтаріо. А що не подобається? Понятно, що тут їхні налоги скажені п'ятнадцять процентів, плюс double tax на друге майно, якщо ти маєш. Якщо ти хочеш щось під rent купити або будь-який бізнес, зв'язаний з, з будинками, то трохи це недешево виходить, майже шкурка вичинки не стоїть.
Ну, якось люди тут викручуються і дотепер ще беруть, все здають, беруть і беруть і беруть. Ну, от зараз до осені трошки все стало slow down. Зни-, не знизились ціни, але призупинилося все трошечки. Не такі активні продажі, є, продається все, але воно трохи вже не так активно, як було до цього. Навіть два роки тому, то тут був просто бум скажений. Ну, і також ще ціни на продукти. Ем, не тільки на продукти, і на меблі, і на все інше дорожче, ніж в Онтаріо. І вони цим все виправдовують, що це Атлантика. Атлантична Канада, що ви хочете, це ж доставка, це ж далеко від Торонто, от наче Торонто це все. І то, що в Сен-Джоні порти, ну, мабуть, сюди мало постачають, іде все туди, а там уже його роздерибанюють по всім, так сказати, провінціям, да? Хто що замовляв, і потім воно по провінціям іде. Ну, головний там порт, я так розумію. І от від, звідти все сюди дос-, достають фурами, і тому ціни більші. Елементарне молоко, продукти, так. Ну, начебто банально, блін, продукти як продукти, і всюди по всьому світу щас все подорожчало. Нічого дивного, війна, і не одна вже війна, і, е, криза, і все потроху, і, коротше, воно все дає про себе знати. Плюс тут carbon tax діє дурнуватий, е, бензин дорожчий, тут майже два долари вже був, там долар вісімдесят з чимось, а тим часом було в Манітобі, Саскачеван долар сорок з чимось, тобто тут різниця є. Молоко. Молоко це бісило з самого першого моменту, як я сюди приїхала, і дотепер бісить, того що молоко тут, мабуть, найдорожче. Не знаю, скільки я знаю провінцій, я не знаю, де так ще дорожче, ніж тут молоко. Може, хіба що на Наут там чи ще десь. Молоко тут вісім доларів майже. сім було вісімдесят, чи що зараз стало сім сімдесят сім, три цента знизили. Ой, ти що, красота. І, наприклад, в Новій Скотії, яка три години звідси, от Галіфакс, а менші міста і менше, і там молоко по шість доларів. Чому так? Дуже дивно, не знаю. Начебто там ферми супер таких коров'ячих, я не знаю, немає, там навпаки все каміння. Ну, а тут а, чомусь воно дорожче. Хоч ми й дзвонили, питали тут в їхніх цих е, структурах, що воно, де воно, і чому такі ціни, і чому бензин дорожчий. От якщо перевірить по всім провінціям, тут завжди найдорожчі. А вони кажуть, та чого, тут не найдорожчий, найдорожчий Ньюфаундленд і Лабрадор. Ну, Це таке, коротше, цікаво дуже і не дуже подобається. І обіцяють, що щось покращиться, як набереться мільйон в Нью-Брансвіку. <laughs> Це, типу, заспокоюють. А побачимо, поживемо, побачимо. По крайній мірі, мене зараз трохи попустило, не знаю, як надовго, може, поки що зима не настала, або така нудна погода, бо влітку тут прекрасно. Що, що, а літо тут суперове. Море, тепле море, пляжі супертеплі. А, блін, ну погода класна теж. Реально, як на курорті. А от весна, це просто можна з ума зійти. Дощі, дощі, дощі. І ще раз дощі. Що, мабуть, всіх це трохи нервує, і нема ні настрою, ні нічого взагалі. І стан, і здоров'я тоді, і все. І ми всю зиму в тому році переболіли. І ці школи, і ці діти, соплі безконечні, і, ну, коротше, вже почалося. Вже почалося, ось осінь, і вже це все почалося, ми вже на собі це випробовуємо знову, що не дуже хочеться. Начебто сказати, що нічого не їш і вітамінів не хватає, та наче їш все, а чомусь, ну, імунітет не витримує. Або ми до цього не звикші, до цієї вологості, до цих вірусів, або, не знаю, так ми не хворіли ніде взагалі. Ну, тут, звісно, не знаю, побачимо, побачимо, що буде далі. Ну, а хто хоче купити собі ще недорого житло, то тут ще воно є. Можна знайти дешевше, ніж а, в Онтаріо і навіть Альберті. І, можливо, в інших провінціях, ну, я не кажу за Ванкувер, там взагалі можна сказитися. Ну, тут ще є можливість щось купити собі, хочете на бізнес, хочете поремонтувати, побудувати, ще достатньо багато земель, достатньо багато всього продається. Ну, звісно, що ціни ростуть, потроху ростуть. І, наприклад, те, що було по цінам два роки тому назад, то вже таке не знайдеш. Ну, є. Хіба що в такий зимовий період можна щось хапануть. Ну, з цими процентами в сім процентів вже в банки дають, то трохи, трохи продажі, мені здається, підспустяться. Ну, побачимо, що буде далі. Прогнози невідомі. Прогнозують ще підйом процентів, наскільки не знаю, але побачимо. Не хотілося б, звісно, більше. Хотілося б хоч трохи нижче, хоча б трохи нижче. Звісно, проблема – такси. Такси, хоча б такси трошки б знизили. Я не кажу основний tax, а я кажу, хоча б убрали по той double tax на по друге житло, тому що це, якщо і хочеш вижити, то тобі буде тяжко. Но збирається сюди, то будьте готові до таких нюансів, що я вже сказала раніше. І такси, і погода, і І що? І відношення людей, до речі, французи. Французи капець. Трошки такі своєрідні сепаратісти, так собі можна сказати, акуратно, не знаю, чи це не акуратно. Але вони дуже пушають, щоб дітей віддавали французькі школи, щоб вчили всі французьку. І я замітила, мабуть, не тільки я, що французькі школи набагато краще забезпечуються тут. Все, що французьке, набагато краще забезпечується, англійське все таке собі. Тобто, ну, дивно, дивно. Але я не, не хочу переходити на французьку і дітей не переведу. Краще ми будемо щось робити, щоб англійське покращувалось. Того, що, ну, в принципі, вся Канада французька. Ой, англійська, а не французька. Французькі тільки дві провінції, то не повністю. Квебек французький, де взагалі нью-брансвікський французький не приймають. Вони кажуть, що вони його не знають і один одного не розуміють. Ну і Нью-Брансвік так трошечки, наполовинку, так сказати, а може й менше. Ну, сюди дуже-дуже багато наїхали з Онтаріо, з інших провінцій, то тут уже англомовних більше. Вечірній Монктон. Це не отам будинки, що будуються, я казала, три. Ось вони, вони великі. Ось один уже, він уже з підсвіткою, ой, ось він. Ось цей тільки будується, а третій ще там тільки фундамент. А ось тут світиться ось уже рожевим таким він різними кольорами. Буває, світиться. Авенір називається. Там проходять концерти, хокеї. Всередині там величезний такий зал внизу. Ну, коротше, класно. Ми були там на концерті разочок, то прикольно. Ну, взагалі-то непогано поки що. Класна погода. Якщо ти вже устроївся, якщо тобі не треба знов проходити там якісь медкомісії, там, чи робити медкарточки, права, там оці всі нюанси, то, в принципі, все, навірно, буде окей, налажується і так, звісно, ти туди не біжиш кожного місяця і кожного року. То раз зробив, перенервував, плюнув і забув. Ну, от з таксами порішають і буде все прекрасно, надіємося. Обіцяють три роки, а там хто знає, може тільки обіцяють. Але дуже багато наших українців, дуже багато. І в нас тут така прям ком'юніті, дівчата там організовують, допомагають в хабі, є допомоги з речами, проходять українські школи по суботам, там ще якісь кружки, танці, співи, музики там. Так що, в принципі, може і цікаво багато для кого. Welcome до нашого містечка МонктонДієп Рівервью. Раді будемо вас бачити, чути і познайомитись. Всім па-па!